Не вистачає страхового стажу для пенсії, його можна докупити. У ДПС пояснюють, якщо майбутній пенсіонер певний час не працював та не отримував доходи, з яких сплачувався єдиний внесок, то такий період у страховий стаж не зараховується. Але його можна компенсувати, взявши участь у системі добровільного страхування та уклавши відповідний договір.
Для цього їм необхідно звернутися в контролюючий орган по місцю реєстрації своєї прописки, подати пакет документів, а саме це є заява встановленої форми, а також копія паспорта коду, ідентифікаційні дані, а також довідки ОК-5. Громадяни можуть докупити страховий стаж тільки за той період, за який вони не перебували як фізичні особи-підприємці на обліку, а також не перебували в трудових відносинах з роботодавцями, тобто за них не сплачувався єдиний внесок.
Купити необхідний стаж можна шляхом одноразової сплати за весь минулий період або ж укласти договір не менш ніж на рік і поступово сплачувати внески.
Договір про одноразову сплату подається заявка протягом 10 календарних днів з моменту укладання договору. Платник докупляє собі страховий стаж за період, в якому він не був застрахованою особою, сплачує суму, але ця сума з коефіцієнтом 2. І протягом 10 календарних днів в нього є страховий стаж. Також є договір на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Це для громадян, які не є застрахованими особами, вони можуть укласти такий договір і щомісяця сплачувати єдиний внесок не менше мінімального розміру, так як фізичні особи-підприємці.
До слова, від початку року можливістю докупити страховий стаж для призначення пенсії уже скористалися 457 прикарпатців. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.